Здравствуйте. Доброго дня. До мене завітав мій друже Роман у гості і хоче поспілкуватися про імпровізацію.
Так.
Я, правда, не очень, <laughs> но так як правила імпровізації завжди каже так, то я кажу так, будемо спілкуватися. І так, настроєння. Три, два, поехали! Про що ти хочеш поспілкуватися?
М, Я хотів сказати, що <clears throat> е, я дивився відео, яке ти викладав,
Угу.
і дуже там багато м, помітив дрібниць. Дуже цікаво спостерігати за собою, а іноді і за <laughs> іншими людьми. Вот. І дуже багато помітив всіляких різниць, е, дрібниць.
Наприклад. Ти не заходи з того боку, ти сразу в лоб.
Наприклад, наприклад, е, м, мені с- е, іноді сподобалося, а іноді не сподобалось, коли там на, е, награвати починають хтось, чи якісь реакції м, такі справжні. От, ну, взагалі, от, м, що мені, мені не подобається, це коли я не розумію правила, що треба робити. <laughs> Це жахливо.
Так.
Це я так себе ніяково почуваюсь, тому що я відчуваю, що щось не так роблю, а ну, зробити з цим нічого не можу.
Мені знаєш, на що, е, що напом... на, як напомина, нагадує, я буду вчитися спілкуватися українською мовою.
Нагадую.
Знаєш, що мені нагадує наша бесіда?
М.
<laughs> Ти як прийшов до психотерапевта,
Будеш?
<laughs> до психотерапевта прийшов і на кушетку ляг і каже, от хожу я до імпровізаторів, мені і це не подобається, і це не подобається, і мені от ось я наблюдаю за тим, за сим, допоможіть мені, і правил я не знаю, а чого туди хожу, я зовсім не розумію.
Допоможіть лікар.
Да?
Да, це так і є. Тому що, ну, сказати, навіщо я туди хожу, е, м, це питання я не можу.
Нічого не сказав.
Наві... Заради того, напевно, щоб подивитись відео, яке ти потім викладаєш.
Та ні, я, ти ходиш, ну, в тебе є така потреба, як і в мене,
Ексгібіціоніст.
щоб... Ексгібіціоніст? У тебе є потреба, як і в мене, це ем, щось створити і не просто створити, там, картину нарисувати, намалювати, а
М.
на сцені створити.
Угу.
І тому ти ходиш. Е, В нашому житті е, багато е, зачинених дв- дверей. Да?
Угу.
Я хочу бути актором, але я не актор. Е, Я хочу е, більш спілкування.
Ну да.
е, Ну, я там, я от, ну, от, ну, наодинці, ну, как би, мені і наодинці хорошо, але я з ким попало спілкуватись не хочу. Да?
Угу.
Е, Ще що там. Е, Другий е, м, просто хоче развлекаться, но не, не, не знає з ким. Ось. <laughs> Ні, ну може знає, телефон.
А тут, а тут
Алло.
давай порозважаємо. Поваляємо дурака.
Да. Ну вот и поэтому мы. У нас сегодня психотерапія, я так зрозумів.
Да.
Ну, для обох. Ось.
<clears throat> Да. До речі, у Олега сломався фотоапарат.
Да, у меня, у меня трагедія сегодня.
Та й тому він такий засмучений.
Сьогодні. Тепер я не знаю, що робити.
А я його підтримую теж, тому що я правил не знаю.
Да.
<laughs> Вот, ну все, вимикай. <laughs> Сьогодні пішла бесіда.
Да ладно, ну или пускай снимает, да и всё. Кстати, надо посмо- посмотреть, оно снимает вообще или нет.
Ну, пусть.
Ну, що знімає.
Ну.
Я вот котиків, котиків надо поставить. Я вот я думаю, что я завис, потому что смотри, какие у меня котики красивые. Они просто обязаны быть в кадре.
М. М. Котики відзбирають же ж більше всього лайків.
А, блин, я хотел посмотреть э, заметки, а телефон нас снимает. А, то, что я писал.
Скажи, який план у нас на неділю?
Ну, це цікаво.
Їм?
Ні.
Ну, то це нікому не цікаво. <laughs> Це буду я дивитись.
<laughs> А, це я для тебе, да?
Я хоч підготуюсь. Ти хоч розкажи правила там, які там.
Який план? Е, Кстати, э, к- а бомбезная игра.
Да, яка?
Бомбезная игра. Я с- э, вспомнил как.
Пригадав.
Згадав, да? Пригадав, згадав. Це «Акули пера».
Ага, і що там?
Е, ну, вона не зовсім. Ну, х- хоча, да, е, е, к імпровізації відноситься, ну там не треба там історію сочиняти. Е, Правила такі. Е, Давай зараз поігра, пограємо.
О, давай.
Давай. Значить, правила такі. Я, ем, ми, м, е, хтось з нас буде якоюсь там е, знаменитою персоною, видатною, о, дякую, видатною людиною.
Угу. Да, видатною людиною, яка
А хтось із нас буде журналістом.
Угу.
Журналістом.
Да.
Е, І ось е, м, журналіст задає такі каверзні питання, а е, який б журналіст не за- не задав питання, той е,
Питання. Угу.
Та людина від.
та людина, вона від, зовсім з, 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 погоджується. Ось, і м, все це приймає і пояснює, чому це вона так робить. Тобто вона, вона, е, який би абсурд там не йшов, вона це приймає, зрозумів?
Я зрозумів, я да.
Мало того, що вона ще, вона не, не оправдовує себе, не оправдовує, а обґрунтовує і ще каже, які, яка від цього користь <laughs> для всього миру.
Об... Обґрунтовує це. <laughs> Давай.
Да? Давай зробимо.
Давай.
Так, а подожди, хто буде? Ну давай, я...
Давай ти будеш журналіст.
Давай, давай по, по очереди.
Ні, ми змінимось, давай спочатку ти щоб журналіст, да, щоб я зрозумів.
Я журналист. А ты, ну, кстати, и там, и там тоже сложно.
А я буду, ну, зірка. Ні, ну, мені, щоб я хоч питання хочу задати.
Ти зірка будеш?
Да.
Зірка? Яка зірка?
Ну, не знаю, обери.
Ну, ну, ну,
Зірка серіалу е, Улиця Куйбишева.
ні, ну такої зірки нема. <laughs> Улицы Куйбышева.
А, так прямо так реально?
Надо, ну, надо реальную, возможно, либо э, профессию. Ну, кто такая зірка Куйбышева?
Я буду.
Может, есть известный хирург, допустим, да?
Е, да. Ну, давай.
Или там э, зірка там рок-групи якоїсь, там Океан Ельзи.
Давай, відомий хірург.
Відомий хірург. Ну, гаразд. Е, так, ми граємо в гру «Акули пера». Я журналіст, а Ромчику е, відомий хірург. І так, три, два, один, поїхали. Е, доброго дня, е,
Доброго дня.
е, Альберт Афанасьович. Скажіть, будь ласка, ви е, чому от у вашому, у вашій лікарні
Мгм.
ваші пацієнти,
Мгм.
ну, котрі без, без ніг, да, і без рук, в, у них немає е, ні кровати, ні ліжка, ні стульчиків. Е, от. Чому це в палатах? Вам не, не кажеться, як кажеться?
Здається.
Не, вам не здається, що це, ну, якось впливає на їх життя, ви їх не лікуєте?
<clears throat> Ну, да, так, є. Насправді, справа в тому, що таким чином ми м, хочемо розвинути їх мізки. Тобто ми наробляємо нові нейронні зв'язки. Розумієте, коли людина не має, наприклад, но- ноги і їй ніде спати, вона змушена йти заробляти на вулицю.
Угу.
І з цього, как би, бувають дуже цікаві пригоди. Вони приходять, розказують, потім ми всі сміємося всім відділенням.
Угу. Тобто ваші пацієнти без рук, без ніг ходять.
Ну, дивись, дивись, хто пригає, хто на руках, когось виносить. Ну, тобто, вже це таке.
Не, не, стривайте, у ваших пацієнтів нема ні рук, ні ніг. Вони е, мають якось жити, а у них даже, у них, в них даже ліжка немає. Як вони пригають на руках, на ногах? Чому у них... Е...
Ні, у тих, у кого, дивіться, взагалі нема ні рук, ні ніг. Це такі, це такі, ми їх називаємо, ну, трошки такого чорного гумору, палети.
Да, взагалі нема.
Тобто вони, <laughs> вони, вони йдуть на, на, на зжигання. Тобто, розумієте, щоб, <laughs> щоб, щоб цій людині якось
Знаєте? Угу.
розвинути її, оці останні часи. Тобто їй потрібно якісь, ну, емоції переживати. От. А емоції бувають різні. От.
Так, так, так. Е... Не зовсім я зрозумів. Ладно, е, це питання таке. Ліжка нема, так нема. Давайте я вам задам друге питання. Чому, коли ви на операційному столі робите операцію, всі, всі хірурги надягають перчатки, а ви, значить, макаєте руки в грязь і працюєте?
Угу. Угу.
От
<clears throat> То, ви знаєте, це нова метода, це нова метода, це така е, лікувальна, лікувальна багнюка, чули таке?
що це таке? Угу.
От її коли накладаєш, не чув, я вам зараз розповім.
Да, да. Ні, не чув, так. Угу.
Значить, її коли накла-, вона, до, до речі, виготовлена штучно. Тобто це її не взяли там десь, от, наприклад, в річці просто. А це її виготовили, взяли от такі яблука, вони згнили всі, потім це перештовхли, перем'яли, там зі склом перемішали і додали туди антибіотики.
Угу.
І дуже корисно для рук, для рук хірурга. Тобто, для що, бо хірург, ви ж знаєте, яка о, вада в них? В кінці життя у них почнуть руки тремтіти, вони не можуть працювати. Я, щоб продовжити цей свій, свій, свою роботу, мені вже дуже багато років.
Так це ж впливає на пацієнтів. Грязюка, яку в кишках попадає.
Слухайте, ви, ви що не чули такий вислів, що щоб хорошого хірурга виховати, треба, ну, поховати два кладбища?
Ну, ви відомий хірург. А, тобто ви вже поховали два кладбища.
Ні, я ще в процесі. Підождіть. Ну, я відомо, відомо, але я, я ж вдосконалююсь постійно. А руки-то вони мої, вони ж не вічні, ви ж розумієте, що пацієнтів їх скільки було? Ну, сьогодні один, завтра один. Там, ну, хто вижив? По-перше, у людини повинен бути імунітет дуже добрий.
Угу.
Ну, якщо у нього імунітету немає, він і без цієї багнюки помре, і без надрізів. Розумієте, у чому справа?
Яке ж питання вам ще задати?
Ми любий друже.
М, Хочете, я вам позадаю.
Ну, давай поміняємося.
Давай.
Хто я?
Ти, е, ти знаменитий, знаменитий, що треба, щоб було?
Ну, можна про професія, да. Ну,
Знаменитий ювелір.
ну хорошо, я ювелир, який досяг там неймовірних висот.
Угу.
Надо, может быть, э, надо вспоминать, может быть, ювелир еще... ш- Ну ладно, це таке. Хорошо, я знаменитий ювелир.
І да, <clears throat> дуже відомий.
Мгм.
Е, Вітаю, сьогодні до нас завітав е, дуже відомий ювелір Ю, Ювеналій е, Ювеналійович.
Да, добрий день. Да.
Е, Скажіть, будь ласка, Ювеналій Ювеналійович, е, а правда, що е, ваш батько е, Ювеналій е, е, вас е, віддав е, навчатися в дівчачу м, колонію, і там ви навчилися виготовляти прикраси?
Ну так, так. Е, звісно, ну, в мене були проблеми з дівчатками, тому м, мені, мене туди віддали, і да, я там виготовляв прикраси.
Ага. Тобто про- були проблеми.
Ми щось не то робимо.
Угу. А що треба робити? Так, подожди.
Сколько там? чотирнадцять минут.